Всім привітики, привітики! Сьогодні хочу показати вам, як працюють мої ось гранули, які я розсипала. Як бачите, ось лежать маслюки, які пожерли мій салат. Ось дивіться, скільки було салату посіяно у мене. Він такий був досить густенький. І я дивлюся, що мій салат стає з кожним днем все рідше і рідше, і його практично вже в рядку немає. Ось там, як бачите, теж поїли маслюки, мені теж прорідили його. І ось гранули, бачите, працюють. Маслючки наші ось лежать. Я так чималенько цих гранул насипала. Вже, можна сказати, розсердилася. Думаю, все сиплю скрізь. І як бачите, ось там теж лежить маслюк. І зараз ще покажу в одному місці у мене тут їх. Ну що ж, дивіться, ось скільки лежить маслюків. І вони мені повністю попід'їдали тут, були в рядку перчини. Перчин немає, з'їли. І ось така кількість маслюків у мене в теплиці. Цього року дуже сиро і холодно, вологі багато. І ось там навіть такі малесенькі, бачите, чорненький ось маслючок. І великі, і в салаті їх, скрізь, скрізь дуже-дуже багато. Тому хто має парники, теплички, уважно дивіться, тому що ось такі непрошені гості у нас у тепличці працюють. І, як бачите, мені трошечки тут вони поз'їдали. І так цього року дуже все важко проростає, бо холодно. А тут ще ось якийсь маленький. А тут ще ось така кількість маслюків. Тому старайтеся не пропустити цей момент. Насипайте гранули, можливо, є якісь інші засоби, але старайтеся щось насипати. Я ось в тепличці скільки насипала їх, тому що у рядку, як бачите, перчини були, а там ось нічого немає, вже з'їли мені. Тому ось такі у мене справи, зараз борюся з маслюками. Зараз ще хочу насипати в теплицю, де помідори у мене, підняти агроволокно. Тому старайтеся не пропустити цей момент, тому що вони нароблять вам великої шкоди. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди. Підписуйтесь, стежте, коментуйте. На сьогодні все. Всім пока-пока.